Я буду нюхати.
Розпаковка! Тут навіть не знаєш, який. Блін, я такий, я такий навіть не в кожній Аврорі бачила.
Ягідний капкейк.
Офігеть. Як? Дай нюхну. Офігеть, його просто, його просто хочеться зжерти.
Так це капкейк, просто якийсь чизкейк в кафешці так пахне.
Я у дикому шокі. Боже, яке смачне.
Прям.
Аби ото миться і не жерти, понімаєш ли.
А ну, давай, мам. Малинова панакота.
Панакота. Вау! Ну це точно буде смачно.
Воно прям мал... воно жорстко кислою малинкою пахне.
А ну. Офігеть, реально, наче кисла малина.
Кисла малинка.
І ти просто е, десь, е, як ото мама ще колись ото в дитинстві якось ото мнула, товкла, і то такий запах малини.
Да. Да. Оце в мене на нього найбільші ставки поки що.
Обалдеть. Ну, давай, давай.
Тірамісу.
Тірамісу?
Це запах тірамісу, як я ото з печивом делаю з какао.
Серйозно? Це тупо запах тірамісу. Блін, не то, що, знаєте, якесь, е, ну там, плюс-мінус схоже, а абсолютно, от як, ви- як виглядає у житті якась там страва, да?
Просто сахар якийсь, щось там. Прям тірамісу.
Бо...
Вишневий! В мене на нього теж великі ставки.
Давай, нюхай.
Подиви він. Це ви? Це знаєш, що це?
Це тупо вишня, да? Це тупо вишня?
Це тупо щось таке нагадує в бабушки, наче щось таке робила.
Вишня. Блін, капець, ну це ці від Beauty Cafe такі гелі для душа, прям, ну не такі, не, не зрі...
Я поняла, який це запах. Знаєш, який це запах? Бабусі.
Зараз не, не зрівняються з тими, що ми там нюхаємо якісь інші аромати. Це дійсно, ну, це якесь повертає в дитинство, блін, капець.
Це жовта черешня в бабушки. Жовта.
Жовта черешня, да?
Да. Так прям.
Так, і ще два. Ще два.
Полуниця в шоколаді.
Угу.
Це сублімована ота з Аврори. Це тупо такий самий запах.
Тупо така сама, да? Прикинь. Офігеть, так, блін, такі великі банки по такій доступній ціні.
Вони просто так офігенно пахнуть.
Ну, нам, звісно, вистачить дуже надовго.
Давай. У мене теж дуже великі ставки на нього.
На лимончика.
Да, і лаймики.
Лаймик.
Це мохіто.
Мохіто? <laughs> Та, тупо пахне як мохіто. Це вообще, блін.
Я в шоці.
Капець, ну красота.
Це скільки ми тут митися будемо?
Прикиньте, тут кожного дня можна, ох, обмилюватися вже.
Це самі два вкусних вкуса поставили сюди.
<laughs> Обалдеть.